Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимося в Німеччині, оглядали та купуємо для нашого замовника з України Audi A чотири B дев'ять кузов в кузові Allroad. Це у нас дев'ятий місяць дві тисячі двадцятий рік з пробігом сто сорок дві тисячі триста кілометрів. Це трьохлітровий дизельний двигун на двісті десять кіловат, двісті вісімдесят шість кінських сил на автоматі. Ціна автомобіля на момент огляду двадцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять євро. Давайте пройдемося, що в нас є за продукт. Це у нас не максимальна комплектація, але багато чого цікавого також є в цій комплектації. Наприклад, передня максимальна матрична оптика, адаптивний предикативний круїз-контроль. Машина сама розганяється та тормозить по знакам, теж є така функція. У нас система Quattro є. Також у нас є, е, камера в лобовому стеклі, щитує дорожні знаки, утримує полоси. Ось такі от вісімнадцять диски. Кузов автомобіля є Allroad. Автомобіль повністю перевірили, він є не битий, не фарбований. Гарний дуже косметичний стан. Взагалі мінімальна кількість сколів на капоті та на бампері, по царапинам, по м'ятинам взагалі нічого такого немає. Безключового доступу в нас, на жаль, немає по автомобілю. Датчиків мертвих зон у нас також, на жаль, немає. Bang Olufsen музика є, складання дзеркал, розширена амбієнт підсвітка, можна вибирати і синій, і красний кольор є. Також у нас масаж сидінь передніх, що водія, що пасажира, виконання кожа Алькантара, мультикермо, адаптивне світло, датчик дощу, да. Також у нас трьохзонний клімат-контроль, адаптивна підвіска, підігрів сидінь, спуск згори, допомога, амбієнт підсвітка, як я сказав, старт-стоп, автомат. Пробіг автомобіля сто сорок дві тисячі триста вісімдесят три кілометри, якщо бути точніше. Потрібно автомобілю робити сервіс. На це буде узгоджуватися з нашим замовником та дилером ціна по автомобілю. Будемо зараз обсуждати її. Ззаді є шторки. Ось такий от гарний ззаді теж стан. Електровідкривання задньої кришки багажника. Також у нас є фаркоп. Шторка в гарному стані. Нема, на жаль, у нас камери заднього огляду. І якщо коротко підсумувати, що треба робити по автомобілю, це замінити повністю комплект гуми, тому що вона вже не в зовсім гарному стані. Передні диски та колодки світяться вже навіть на приборці, що потрібно міняти. Це також треба буде робити в Україні. Задні тормозні диски з колодками, там залишок теж максимум на п'ятнадцять тисяч кілометрів. Я би теж їх замінив би зразу вже.
Мастило треба міняти, фільтра треба міняти. Тобто машина підійшла саме до сервісу і із-за цього вона і продається в Німеччині. Звертайтесь до нас, допоможемо, оглянемо, виберемо для вас автомобіль та експортуємо його в будь-яку країну. Всім гарного дня!